А тепер трохи конспірології. К Д Б С С С Р завербувало Трампа у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Він був взятий в оборот спецслужби. Трамп – агент Російської Федерації. Про це заявляє колишній голова Комітету національної безпеки Казахстану Мусає, який тоді служив у К Г Б. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, оповідає він, я служив у шостому управлінні К Д Б С Р С Р у Москві. Найважливішим напрямком роботи шостого управління було вербування бізнесменів капіталістичних країн. Саме в той рік нашим управлінням був завербований сорокарічний бізнесмен зі С Ш А Дональд Трамп під псевдонімом Краснов. Можливо все, навіть найдикіші та най... найнеймовірніші речі, наприклад, вербування майбутніх керівників держав і навіть президента С Ш А. Так що нема чого дивуватися, Путін із Трампом колеги, а Зеленський лише капітан К В Н.